Почнемо з того, що відбувається зараз в рамках проекту цсм Об'єкт 9116, 9116, проект Мирослава Яремака. В рамках цього проекту серія вербальних перформансів, які називаються «ІНТЕРВ'Ю, діалоги, БЛАБЛАБЛА». Ми оглянули попередньо цю виставку, в тілі якої ми зараз знаходимося, а це виставка мого мистецтва, де представлені окремі артефакти за попередніх 30 років, і вони мають специфіку ураженості, такої природньої враженості, наприклад, пилюкою, чи грибком, чи там, наприклад, згорілістю, водою, і які ніби умовно демонструють та якби плинність і минучість не тільки творів мистецтва, можливо, навіть людського життя. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, але от у вашому особисто житті, яка дотичність, яким чином ви, може, колись якимось чи цікавитеся мистецтвом?
Ну, я не можу сказати, що я людина, яка десь чи писала вірші, чи, скажімо, малювала. Тобто в мене більш математичний склад розуму, і в кожної людини є своє покликання, правда? Тобто і Господь дав нам покликання, і кожен його знаходить під час життя. Очевидно, у мене покликання трошки інше, тому що все свідоме життя займався громадською або політичною роботою. І, відповідно, намагався відображати інтереси тої чи іншої громади. Але вважаю, що на цій посаді дійсно впливаю на життя всіх сфер, в тому числі і митців. Можливо, я бачу мистецтво трошки в якомусь такому іншому ракурсі, але мені би дуже хотілося, щоб наше місто дійсно мало багато проявів сучасного мистецтва. Ну, для прикладу, ми можемо поєднати і фактично традиційні якісь наші цінності, але сучасним мистецтвом. Для прикладу хочу сказати, зараз в мене народилася ідея, я думаю, що її реалізую. Це класний пам'ятник і згадка Опанасу Заливасі. Тобто Опанас Заливаха, який на велосипеді, який на 100-метрівці, який такий, як він був. І це важливо саме показати, що ми можемо творити такий пам'ятник. Мені дуже подобається пам'ятник, до якого я мав причетність, якого десь я спонукав, щоб він був. І Тарас Зень його намалював, Михайло Довбенюк його зробив. Це пам'ятник пластунам, що не зрадили своїх присяг. Він десь випадає з того контексту пам'ятників, які ну, та, тобто і в тому числі це була наша бесіда з Тарасем Зенем, і ми навіть придумали концепцію цього пам'ятника в обговоренні самого цього, чому там появилося дерево, і юнак, який переходить, і там багато таких речей, які не кожен знає.
О, то це ваша ідея, виявляється? Ви є співавтором цього пам'ятника? Ну, цікаво.
Там, наприклад, слимачок на цьому дереві, якого мають дітки потерти, щоб така традиція була, і така Тобто такі речі це є дуже важливо. Тому для нас важливо показати наше сучасне мистецтво зовсім гарними формами. Я вірю в те, що ми можемо багато заходів творити. Я поставив собі завдання, щоб було максимальна кількість заходів. І для мене важливо, не важливо, хто його пропонує, а важливо, щоб воно було корисно для міста. Навіть той фестиваль, що зараз от проходить Гогольфест Порто-Франко, основний спонсор є Олександр Шевченко, але я в тому числі, незважаючи на те, що він є мій політичний опонент, але я вважаю, що це корисний захід. І я його підтримав в тому числі і з міського бюджету, і приватно допомагаю робити, тому що я вважаю, що це корисно для міста Івано-Франківська. Тому принцип тільки такий, і це має йти на користь громади.
Взагалі, завданням сучасного мистецтва є скоріше не відкривати і пояснювати світ, але скоріше ставити запитання, актуальність запитання і питання, які мають якусь живу проблему чи проблематику, те, що, можливо, не всі одразу помічають. І, скажімо, формати актуального мистецтва не завжди є доступними для простого і легкого розуміння пересічним глядачем і насправді вимагають певного коментаря. І от є певна проблема, що в нашому місті, ну, утворився якийсь вакуум, брак оцього коментаря, тобто дуже мала кількість, або яка близиться до нуля, людей, які могли би аналітично опрацьовувати і коментувати пізніше для громадськості, ну, скажімо, в пресі чи висвітлювати в інших електронних засобах масової інформації, ну, те, що зараз представлено, чому це цікаво, чому це актуально і чому не слід боятися, наприклад, дуже таких тих чи інших радикальних форм. От ви зараз згадали фестиваль Порто-Франко Гогольфест. Власне, в частині Порто-Франко Івано-Франківськ уже бачив, і незабутні події, скажімо, 2010 року, коли тут був і французький музикант, і музиканти з Ірану, і були виставки теж з Китаю, з Ірану, з інших країн. І насправді події були дуже дивні, дивовижні, але надзвичайно цікаві. Я думаю, що цього року Порто-Франко Гогольфест так само в безлічі локацій буде мати вияви якісь і не дуже зрозумілі для ширшого загалу. Але при тому всьому, чи могли би ви якось, пане Руслане, посприяти, ну, я не знаю, звичайно, що міський голова, напевно, не має повноважень там на пресу якимось чином впливати, от ви пишіть про це чи не пишіть про це. Але мені здається, що зацікавлення, ну, людьми, які мають певну владу тими чи іншими подіями, мали би активізувати і актуалізувати людей, які пишуть. І це вже якби таке моє бачення, що цей формат преси, який сформований як новинарний, вони розповідають про події, що де відбулося. Він, ну, має свою важливість, переважна більшість це люди саме так і сприймають. Але ми вже прийшли як суспільство до того, що є певна необхідність вийти на певний наступний рівень, коли складні речі потребують вже коментаря, вже потребують, ну, якусь співпрацю, ну, на інших форматах. Чи могли би ви якось посприяти, скажімо, в цьому сенсі, ну, я не знаю, там, більшою увагою і більшим коментарем від себе того, що буде відбуватися?
Ну, я однозначно, я постійно десь наголошую і запрошую на ті заходи чи інші, і в тому числі і питання Гогольфеста, інше питання, що засоби масової інформації є різні, і треба дивитися. От у нас була дискусія щодо нашого міського телебачення «Вежа», і ми десь спільно дійшли до думки, що нам не потрібен там ще один новинарний сайт чи ще один якийсь такий засіб масової інформації, а нам потрібен, і чому появився проект «Франківці», наприклад. Тому що в нас немає, і от зараз, користуючись нагодою, хочу сказати, це дуже класний проект, коли показують, які чудові люди живуть в місті, які різні живуть люди. І цього в нас бракує мало, мало таких речей в цьому напрямку. Я думаю, що проведення такого і фестивалю Порто-Франко Гогольфест і подій, якщо місто буде наповнене різноманітними подіями різного характеру, різного жанру, і нетрадиційного, і традиційного, це тільки добавить в тому числі розвитку цього міста. Я все-таки не є такий митець і не є художник, але я вважаю, що треба задавати моду і тренд.
В образотворчому процесі, коли існує виставка, вона повинна мати відтак афішу, значить, каталог цієї виставки або буклет з реєстрацією, з якимись однією-двома статтями, які коментують подію на рівні аналітики, і відтак дві-три рецензії критичні, можливо, похвальні в пресі. Коли набирається такий об'єм такої документації, то тоді виставка вважається, що вона була, вона задокументована.
Цікаво.
І наступні покоління можуть з цим працювати відтак, що відбувалося. У нас, якщо зараз оглянутися назад, то фактично ми зараз подивимося в паперах, фактично нічого не відбувалося. І Я вважаю, що з цим щось треба робити, і це так продовжуватися, но не повинно. Тут є...
А в чому проблема? Виділяються щороку кошти на закупівлю там книжок, на видачу книжок. Чому не можуть бути каталоги, видані в рамках цієї програми? Тобто, ну, мало тут не тільки що влада, а тут має бути зворотній зв'язок, тобто мають бути пропозиції. Цього року, на жаль, не було, наприклад, пропозицій від художників, що треба таке видати.
Угу. Угу.
Хоча це корисно і це могло би бути це. Ми готові таке підтримувати, готові робити такі спільні проекти. Я тільки підтримую, але дуже часто повинен бути зворотній зв'язок. Те, що ви кажете, ну, це ви кажете, а, наприклад, мало хто звертається, щоб допомогти з тим чи допомогти з тим. Ми готові на таку підтримку, але тут має бути зворотній. Є центр сучасного мистецтва, є інші фахівці. Я не можу все знати, я не фахівець в цій галузі, але я можу сприяти і можу робити середовище, яке допоможе це зробити, чи за бюджетні кошти, чи за позабюджетні кошти.
Угу.
Тому я думаю, що багато цікавих ідей, проєктів реалізовується в інших сферах.
Дуже добре, я тішуся і радий, що ви прийшли, причому одразу відреагували на той лист, що я запросив. Це якби є зразком взірцево, і я думаю, що ваш прихід ну, буде такою запорукою активності інших адресатів, яких я запросив в різних галузях, які дотичні до художнього процесу візуальної культури.
До мистецтва.
І, наприклад, стосовно певної ситуації, яка склалася зараз з Центром сучасного мистецтва, що, ну, от третій рік працює, і центр, безумовно, набирає якоїсь такої динаміки непоганої, і вже відбувається пульсація такого, вже починає якби відбуватися активне життя. І тут на цьому зльоті якось відбувається, ну, такий стан, що, можливо, і от за півроку чи там за кілька місяців тут не буде такої можливості тут це робити. Для мене, для мого проекту, той, який я собі спланував і розрахував, наприклад, до 1 січня, ну, то це просто фатально, тому що мені руйнується вся ситуація. Це якби, ну, старався, думав і розрахував. До речі, у мене дуже теж гарно йде. На кінець другого місяця я передбачав зустріч з міським головою для того, щоб можна було динамізувати далі проект. У мене все відбувається якби по нотах. І тут зовнішні чинники такий спосіб, що от невідомо, як це закінчиться. Яка ваша позиція? Як ви на це дивитесь?
Ну, я дивлюся, мова про приміщення чи про мова про...
Ну, фактично так. Тут, наскільки я знаю, що тут є потреба в це приміщення якби перетворити в готельний простір.
Ну, тут є просто така ситуація, є власник готелю Дністер, який звертається. Але зрозуміло, що є інтереси громади і міста, і зрозуміло, що Центр повинен існувати, він повинен існувати в нормальних належних умовах. Тому ніякі мова про ті пропозиції, які були, надходили від власника, а це є Мирослав Бойко, це готель «Надія», тобто про те, що він там десь пропонував, воно неприйнятне для міської громади станом на сьогодні. Тому говорити про те, що центр сучасного мистецтва станом на сьогодні він переїде, я цього не можу говорити, тому що ті пропозиції є неприйнятні. Хоча я вважаю, що центр сучасного мистецтва має мати краще приміщення, достойніше, можливо, навіть виставковий центр, і про це мова йде, тому що і в нас є тільки фактично обласний, де художники збирають. Якби зробити сучасний такий центр мистецтва, це було би цікаво для міста, в центральній частині міста. Якщо це зробити дійсно гарно, його красиво, то це б був дійсно такий потужний проект для міста Івано-Франківська. Зрозуміло, що ці кімнатки не є достатньо для того, щоб таке адекватно, для того, щоб такий зробити центр сучасного мистецтва.
Адекватно.
Тому позиція така. Тобто ясно, що цей підприємець, як і центр сучасного мистецтва, може звертатися до міської влади, але до тих пір, поки це не буде прийнятно для всіх сторін і для громадськості, ніхто таке рішення не ухвалить. От і все.
Ну, мені зараз радісно чути, що є розуміння ситуації, що навіть це приміщення не годиться, а треба щось серйозне. Я думаю, в такій ситуації, можливо, через якийсь час є сенс зібратися в якомусь товаристві людей з одного боку, які дотичні до процесу мистецького, і з міським головою, і людьми, від яких може щось залежати, для того, щоб обдумати цю.
Так. Обдумати цю ідею, я думаю, що ми дожили до того, що треба такий центр мистецтва, і я думаю, що це би було, корисно. Чомусь скрізь є, а в нас немає. Тобто ми можемо це зробити, подумати, де це зробити. Ясно, що це має бути відповідне приміщення, відповідно в центральній частині міста, десь відремонтоване, для того, щоб гості нашого міста туди могли заходити, жителі нашого міста, області. Тому над цим треба працювати.
Тим більше, що Івано-Франківськ вже історично склалося, щонайменше за останні 25 років, завжди давав, щоправда, імпульсами, і з'ява нових форматів мистецьких звідси дуже часто. Мається на увазі і образотворче мистецтво, і візуальної культури, і література, а зараз виявляється, що івано-франківці подають дуже високі зразки в музичному мистецтві, в театрі, зрештою. Я думаю, що є сенс в Івано-Франківську на це подивитися якось іншим, розумнішим, професійнішим оком. Я тут підтверджу, що сучасне мистецтво – це є один з дуже виразних форматів, які дають відкриту комунікацію з І іноземними представниками, іноземним капіталом. Це є ті формати, які доступні для розуміння людей, скажімо, які живуть в заможніших країнах і цікавляться мистецтвом, зокрема. Отже, пане Руслане, я наразі вам дякую за те, що ви прийшли. Я почув речі, які є важливі, і бачу, що діалог є можливий, і ми можемо продовжувати це в інших форматах собі спілкуватися. Від себе хочу побажати вам, як приватній особі, вашій родині, дружині, дітям, ну, якби більш щільних зустрічей, цікавіших зустрічей з мистецтвом, а з сучасним, зокрема. Насправді це є дуже корисно і надзвичайно цікаво. І, в принципі, мистецтво – це те, що, в принципі, людину вивищує і форматує як людину з великої букви. Ще раз вам дуже дякую.